Заглядає сонечко до нас у віконечко, а ми починаємо наше чудове, казкове весняне заняття. На цьому тижні ми з вами про кого розмовляємо? Так, ми з вами розмовляємо про комах. І ми продовжуємо нашу розмову. Давайте пограємо в гру «Впізнай комашку». На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Це хто? Ну, звичайно ж, це метелик, так. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Звичайно, це бджілка, так, бджілка-трудівниця. По травичці, по землі коні бігають малі, і дромом для них луг, не поставиш їх у плуг. Це коники, звичайно, це коники, ось такі чудові, зелені, так? Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі, розумахи. Про кого ця загадка? Ну, звичайно, це мурашки, так? Діти, погляньте, яких комах ми з вами знаємо? Метелик, оса, бабка, бджола, мураха, да? Коник, сонечко, павук, муха, жук. Так? А скажіть, павук – це комаха? Звичайно, що ні, він тут зайвий, так? А це хто? Це метелик. Давайте поглянемо, з чого він складається. У нього є вусики, у нього є очі, голова, хоботок, за допомогою якого він їсть, груди, ніжки та крила. Бачите? Яка чудова ця комашка. Давайте розкажемо ще раз, що в неї є. Розкажіть мені, ану. Вусики, так? Очі, голова, хоботок, груди, ніжки, ось вони, а також гарні крила, так? А давайте з вами порівняємо павука і бджолу.
Так, скільки лапок у павука? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лапок. А у бджоли раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Що ще є у бджоли? У бджоли є крила. Так. А ще, чи є крила у павука? Їх немає. Що ви, чи виготовляє павук? Павутину, так. А бджілка? Мух, так. Отже, чи є павук комахою? Ні. А де ж живуть комахи? В лісах, в луках, в, в воді, да, в водоймах, а також у ґрунті. А що вони їдять? Наприклад, жуки-листоїди з сильними щелепами гризуть різні частини рослин, так? Гусінь теж їсть рослинки, так? А метелики за допомогою довгого хоботка смокчуть квітковий нектар, так. Погляньте, жук-турун полює на різних черв'яків, гусениць, слимаків. Соки рослин – улюблена пожива дрібних комашок, попелиць. Бачите, ось такі вони. А жук-сонечко поїдає таких ось попелиць, тому що вони шкодять рослинам, а сонечко на них полює. А яка ж користь від комах? Вони переробляють органічні речовини, запилюють квіткові рослини. Учасники харчового ланцюжка, комашками харчуються птахи, із комах виготовляють барвники, їх часто застосовують у медицині, а також комахи виготовляють і шовк. Так. Ось погляньте, жук, травневий західний хрущ, досить великий жук. Завдовжки він двадцять три — тридцять один міліметр з потужним, сильним, опуклим тілом. Бачите, який це хрущ такий, гляньте, які в нього ріжки цікаві, так? А ще є ось такий рогатий жук, жук-олень, найбільший жук Європи. Він занесений в Червону книгу України, в категорію, що скорочується в численності. Так. Діти, бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. На цьому я наше заняття з вами завершую. До побачення, малята, до нових зустрічей!